Молитва-Сорокоуст за перемогу України. Молимося для сили духу, терпіння та витримку у боротьбі за Україну. Важливо, дуже важливо читати молитву 40 разів. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь.
Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь.
Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь.
Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь.
Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь.
Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу боротьбу за правду і свободу. Нехай Твоя рука веде нас до перемоги. Нехай Твоє світло осяює наш шлях. Даруй нам силу, єдність і віру, щоб відродити Україну незалежною і вільною. Амінь.